Коли вас затвердили на роль кажана, не засмутилися?
Знайомтесь, я Еді Фантасмагоріус! Па-па-па-пам-па-па.
Ну це нормально, то треба озвучувати те, що ти на що схожий, розумієш? Головне, що дітям подобається все це. Сьогодні я бачив, як тисяча дітей махала руками в кінці, і їм дуже подобалось, і вони всі на моїх репліках сміялися. Оце саме головне, що у актора може бути, це те, значить, така оцінка глядача.
Не завжди в озвучці все вдається. Що не виходило у кажана? І як вийшло, можете продемонструвати.
Кажанчик, він нормально працює, він старається весь час щось робити, чаклувати, але ніколи не виходить іноді. А що ви хочете? Тільки-тільки прочитав суї по поводу чаклування, він хоче навчити корову літати, а вона падає і навпаки, в неї ростуть хвісти, крила, але не літає.